Дозрів нарешті для відео добавочок. Я вам покажу свої на даний момент всі добавки. Вони іноді змінюються, але в цілому більшість із того, що зараз тут, я приймаю постійно. Ну, я для зручності розкладаю їх ось в такі бокси подобово. Тут не всі баночки, тому що деякі позаканчувалися, їх повикидав, поки розкладав. Мені вже їде наступна доставка. Ми почнемо із ранкових добавок, але ранкові вони також змінюються від дня до дня. Тобто, якщо я роблю, наприклад, ранкове кардіо, це один стек, якщо не роблю, ну зараз в мене переважно кардіо не ранкові, тому я розповім, от, як, власне, звичайний із днів. А тут не вистачає ще мультивітамінів, вони ось типу в такі же баночки, але розкидані по пакетам, тому що вони закінчились. Я їх в інстаграмі неодноразово показував. Я думаю, тут більшість підписників звідти, тому побачите. Ось цей весь, це прибираємо. Ось все це в нас для суглобів. Вони люблять страждати, <laughs> тому я закидую такі. Це комплекс. А тут в нас глюкозамін 3,5 тисячі. Тут у нас колагена 1400 мг, МСМ 1200, хондроїтин 775 і ще вітамін С 102. Ну, для кращого засвоєння. У нас далі босфелія серрата, це екстракт із такої трави, яку використовують для опорно-рухового апарату, тобто для покращення. Я в цілому зайшов на GymBeam в відділ догляд за суглобами і понабрав просто все. Це гіалуронка, це акулячий хрящ і ще додатково глюкозамін. Це все для суглобів я п'ю зранку до їжі, за 20-30 хвилин до їжі. А далі в мене йдуть добавки після першого прийому їжі. Тут вже трошки цікавіше. Ну, не трошки, як бачите. Ну, почнемо з того, чого тут немає, але тут є, в баночках немає. Це ніацин. Ніацин я п'ю тільки в формі Flush Free, тому що якщо пити його звичайну форму, це може викликати такі схожі на алергічні реакції. Тобто мені колись попала випадково така банка, я не відразу на це звернув увагу. Я ж навіть думав, що в мене на щось алергія починається. Я буквально розпухав за пару хвилин, можливо, навіть за хвилину. Ставав ось такого кольору, майже як ця футболка, але не помаранчевого, а бордового. І покалування підшкірні, щось типу як бета-аланін. Я думаю, багато з вас хто знає, як це щипає, але значно сильніше. Тому форма Flush Free, тільки форма Flush Free. А також тут немає із баночок хром піколінат, тут немає Карнітину, але карнітин я зранку не кидаю, карнітин я перед тренуванням кидаю. Це трошки пізніше скажу, коли і скільки. І тут ще не вистачає CBD. Але не ті CBD, <laughs> які ви можете подумати, а CBD без канабіноїдів. Тобто вони в вечірньому стеку у мене зазвичай, ну тут також я все порозкидував. І я їх кидаю не завжди, а тільки в ті моменти, коли особо велике навантаження на ЦНС і важко заснути. Давайте відразу поясню, що все це. Це в нас Аводарт. Аводарт нам треба для того, щоб гасити надто високий рівень дигідротестостерону. У мене він був в цілому і до спорту завищений, але я тоді не знав, що його треба гасити. Це одна з причин алопеції андрогенної, випадіння волосся. Це в нас метформін, також аптека. Це добавочка для врегулювання вуглеводного обміну, якщо так загалом сказати. Ви можете зайти почитати. Я не буду повністю розповідати про кожен з них. Це затягне багато часу, це буде довго, нудно. Якщо щось вам... Я скажу, для чого я просто це я п'ю. Телмісартан, якщо точно. Ну, скажімо так, я п'ю для того, щоб врегулювати тиск. Тобто, коли ти його приймаєш, у тебе немає проблем із підвищеним тиском. А я гіпертонік, багато хто із бодібілдерів, пауерліфтерів, з тих, хто взагалі тренується для себе з залізом, страждає гіпертонією. А також по аптеці зараз я вирішив додати на декілька тижнів каніфрон, просто для покращеної роботи нирок, щоб не затримувалась вода в організмі зайва. Єдина пуста баночка, яка тут є, тому що вона закінчилась також. Це я просто час від часу кидаю. Санкіст – це добавочка для того, щоб шкіра ставала трошки темнішою і краще чіплялась засмага. А також це зранку заходить ще з аптеки кардіомагніл. Його я кидаю постійно в дозуванні 75. Періодично відключаю, але практично постійно. Для того, щоб кров була більш рідка. В нашому виді спорту багато в кого є проблеми з підвищеною густотою, густиною крові, тобто високий гематокрит. В мене ніколи не було, але я кидаю ще в профілактичних цілях. І ще Провінор Форте по аптеці. Він нам треба для здоров'я простати, тому що, знову ж таки, наш вид спорту через деякі моменти Все ж таки змушує багато за чим слідкувати, щоб не було проблем потім. Тобто це також в профілактичних цілях. Також я ще кидаю в профілактичних гарбузове насіння, то ввечері потім. Ранкові ашваганда. Там ось такий список просто того, що воно вам може дати корисного. Ашваганда – це такий собі адаптоген. Він покращує імунку, він покращує такий бодрість, ну, від нього реально можеш відчувати. Навіть при всьому ось цьому ти відчуваєш ашваганду, ти стаєш зранку такий більш заряджений. А далі екдистерон. Я вкидав це в міжсезон, скажімо так, і в мене він залишився, тому я його поки що докидаю. Це такий, як для тих, хто тренується в натурашку, як замінник стероїдів. Так його описують. Тобто він покращує значно анаболізм в тілі людини. Так же, як і бор. Бор цікава добавочка, вона покращує пам'ять, тобто підвищує когнітивні функції по типу гінкго білоби, і також вона має вплив на рівень тестостерону. Тобто він буде з ним вищий. І тут є ще одна добавочка. Я не знаю, як це вимовити. Фенігрек, фенугрек. Вона також є анаболізатором. Тобто для тих, хто тренується, особливо в натурашку, це дуже прикольна добавка. Берберин, він покращує роботу печінки, точніше, ну, захищає її від зовнішніх факторів, скажімо так. І покращує, врегульовує вуглеводний обмін. Дуже цікава добавочка, її прям раджу. Ну, вітамін D3, я його іноді в ранковий стек, іноді в вечірній кидаю. Просто, знову ж таки, для додаткової вітамінізації. Куркумін. Куркумін також, як і ашваганда, має там багато таких корисних, список з багатьох корисних впливів. Куркумін я кидаю як такий антизапальний, протизапальний засіб. Тобто вона в цілому допомагає там знімати запальні процеси з організму, такий, не дає заганятись в відчуття передтренувального стану, приймає в цьому участь, класна добавка. А далі вітамін С. Я його зараз кидаю в ранковий стек. Часто його кидаю перед тренуванням 1000, разом із цитруліном, про який пізніше трохи, і разом з кофеїном. А далі кальцій, цинк, магній. В мене магній частково тут, частково тут. Кальцій, цинк, просто, знову ж таки, поповнення мінералів.
Вітамін Б комплекс і омега-3. Омега-3 зранку і ввечері. В моєму випадку це по 2000. Ви можете на кожній, це як бачите, форти, тут підвищена кількість вмісту ЕПА і DHA. Тобто ви читаєте в складі ці ЕПА і DHA, DHA, і він має бути максимально концентрований. Тут 330 і 220 відповідно на ампулу. Це навіть не самі концентровані, але це хороші. От цих ЕПА і DHA я кидаю зараз по 1000 в перший і в останній прийом їжі. Ну і тут же хромпіколінат, про який я говорив. А тут же ніацин, Flush Free 500 і все. Далі передтренувальні. Я рідко, але п'ю передтренники ось такі, енергетик також від GymBeam. В ньому всього 150, 180 кофеїну, в ньому БЦАшки, в ньому L-карнітин 400 мг, 180 кофеїну, як я вже сказав, але він занадто бодро включає, тому я його дуже рідко використовую. Також використовую Тор, він закінчився, він також в таких от банках. Прекрасна добавка. Також можна радити. Дуже рідко, але іноді використовую ензими, особливо в період набору. Допомагає, покращує травлення, реально покращує. Далі, перед тренуванням, крім предтрена, у нас ще цитрулін. У мене вже закінчується. Це кофеїн, вітамін С, іноді перед тренуванням, іноді в ранковий стек. L-карнітин 1000. Чи працює він як хороший жироспалювач? Ні. <laughs> Але підтримка сердечка. Також він допомагає краще пітніти і виводити воду зайву з організму, тому плюс. Скажімо так, кожна із цих добавок, навіть якщо вона дасть 1% прогресії за рік, цей 1% це вже буде дуже багато. Тому чи працює те, чи працює те, якщо хоч трошки працює, це вже супер. Далі, на тренуванні я п'ю амінокислоти, також така ж баночка, вони в машині. 15-20 грам амінокислот. В період набору я ще п'ю вуглеводи. Зараз тільки після тренування. Ну, зараз БЦАшки тільки або амінокислоти під час тренування, сіль і все. А після тренування трошки цікавіше. Креатин я кидаю 5-7 грам, я кидаю також вуглеводи 30 грам.
Глютамін 15 грам. І протеїн. Зараз мені їде ізолят, поки що до цього часу я кидав звичайний сироватковий протеїн. Або цей, або цей. А тут в нас ще і з ним разом ензими є для кращого засвоєння. Це звичайний. По вечірнім. Вечірні добавки також змінюються, іноді деякі звідти ввечері. Тут у нас габа, гамма-аміномасляна кислота. В дозуванні 1000 або 1500 я кидаю або з останнім прийомом їжі, або трошки пізніше. А взагалі часто, якщо я закинув, наприклад, притрен, цей чи якийсь будь-який інший перед тренуванням, наприклад, я треную завжди ввечері. Якщо я кидаю притрени, я приходжу додому, перше, що я роблю, це кидаю габу. Це, грубо кажучи, ну, це нейромедіатори парасимпатичної нервової системи. Тобто, якщо по-простому, гальмівна рідина. Симпатична нервова система у нас відповідає за збудження, парасимпатична за гальмівні процеси. Тобто, щоб не розкручена була голова перед сном і коли неможливо заснути, габа прекрасно працює. Мелатонін, діч, габа, прекрасна тема. А мелатонін я і не п'ю. Тут у нас ще магній. І в мене сумарна магнія від 400 до 600 в день дозування. Магній, якщо хтось не знає, він також покращує сон і, ну, взагалі прекрасний мінерал, він має бути завжди в достатку. Але якщо його прибрати, то будете сидіти в кабінеті <laughs> досить, досить неприємно. Потасіум – це в нас калій, також він іноді перед тренуванням, зараз в вечірньому стейкі. Альфа-ліполієва кислота. Ну, це також для простати. Ну, по суті, тут в складі насіння гарбуза. І ще якийсь екстракт золотушника, екстракт листя осики. І все. Ну, там ще парочка. В общем, це для здоров'я простати. Слава Богу, проблем немає. Сподіваюся, не буде. До речі, цей ранковий, він начебто для здоров'я простати, але його перша така ціль – це покращення лібідо. І знаєте, я його іноді перекидаю з ранкових на вечірні стеки, просто тому що він реально занадто підвищує лібідо і заважає жити весь день. Але, ну, зараз в ранкових. Триптофан. Я завжди говорив жартівливо для здорової кукушки, але це зовсім не жарт. Він врегульовує ЦНС, а з ним ви більш адекватні, <laughs> грубо кажучи, протягом дня. І він також трошки усипляє, як і габба. Просто не прямим механізмом дії. Liver Support.
Прекрасне відкриття. До цього це добавка для, ну, по суті, це гепатопротектор, добавка для печінки. До нього я пив завжди тутку. Тутка також прекрасно працює, але лівер себе показав значно краще. У мене дуже сильна печінка, і з нею проблем ніколи не було, слава Богу. Але ферменти печінки іноді виходять за референти. Ну, в мене це мінімально. Колись я захотів спробувати аптечний гептрал, з ним виступаючи точно люди знайомі. А я його колов внутрішньом'язево, не крапельниці. Ну, він і так також приймається. Ну, якщо чесно, ферменти печінки в мене ще вище стали через 2 тижні, тому я спробував лівер. Він прекрасно працює. У мене ферменти печінки через 2 чи через 3 тижні наступних аналізів вже були в референтах, дуже сильно провалені. Тобто я обожнюю цю добавку і всім раджу. Все, вечірніх поки що більше нічого немає. По тим добавкам, які можу відкрито розповідати, це все. А хочу додати, я говорив вам в відосі про плечі. У мене були проблеми досить таки виражені з суглобами, ну, як бачите, по кількості моїх суглобових добавок. А я використовував на протязі 4 тижнів пептид ТБ-500. Він не виключно для, скажімо так, для суглобів, для сухожиль, але він предназначений для того, щоб лікувати будь-які травми. І він дуже прискорює відновлення. Тобто я вже після першої ін'єкції перестав відчувати біль в плечі на наступний же день. Комфортно відтренувався, я навіть думав, що там, можливо, намішана якась діч там із обезболами. Але ні, тому що через день він також не відпускав, скажімо так, плече не боліло. Запальні процеси зняло швидко, відновлення покращило, зараз я повноцінно можу тренувати плечі. Тож, можу вам порадити і тим, хто це дивиться, і спортсменам, і особливо тренерам спортсменів, прекрасна добавка. По БАДам у мене все, ви можете насипати питання в коментарі, я повідповідаю можливо, про щось конкретне, чи чого ви тут не побачили, що було б добре додати. Ну, як добре додати, я не буду це робити з коментарів <laughs> ваших. Але, наприклад, ну, у мене іноді залітають питання з приводу, а чому в тебе немає ось цього в добавках? Ну, можете запитати. У мене все. Зараз вже майже 11 ночі, я весь день хотів зняти цей відос. Я взагалі давно його хотів зняти, але якраз розкладав все по ячейкам, думаю, ну, коли як не зараз. А в мене було зараз тренування ніг, тому я кушать. Моя рибка щойно доготувалась.
Вам, якщо ви це дивитесь частину дня, коли кушаєте, смачного, мені виходить, що вже спокійної ночі. До побачення.